Зміг пройти повз відео, про, на якому, відповідно, Анджей Дуда говорив про Переяслав і, відповідно, про поразку росіян. Хотілося прокоментувати як історику, тому що, насправді, непересічна, непересічна, відповідно, промова, непересічна, скажімо так, пропозиція, тому що вона від, повертає нас на чотириста, майже чотириста років назад. Фактично, Дуда запропонував нам закрити те, що, відповідно, той ящик Пандори, так, ту чорну скриньку, яку в свій час відкрив Богдан Хмельницький. Давайте переглянемо, щоб було більш зрозуміліше.
Powiedziałem kiedyś, nie tak dawno, do prezydenta Wołodymira Zełenskiego, mówię: Wołodymir, patrząc na naszą historię, na to, jak kiedyś te drogi się rozeszły, ja cię bardzo proszę, jak już pokonacie Rosję, jak już Rosjanie będą tutaj na kolanach przychodzili po to, żeby podpisać pokój, to weź zaciągnij ich do Perejasławia. Niech tam podpiszą.
Дуже цікаво, так? Тобто, піс, Дуда говорить, що коли росіяни приповзуть на колінах, тягніть їх до Переяслава. Ми знаємо, що в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Богдан Хмельницький спочатку в Переяславі саме провів нараду, так, козаків, ну, знову ж таки, перед будь-якою великою подією чи щось вирішувати, збиралась, збиралась козацька рада. В Переяславі зібралось близько двохсот козаків, приїхали представники уряду Московськ-, Москви, так, Московського царства, і, відповідно, козаки радилися. Знову ж таки, не всі козаки були погоджувалися на те, щоб підписати. Фактично, це було... Україна відходила під протекторат Московського царства. Ось, але, тим не менше, ось в Переяславі було затверджено, що потім, фактично, це січень місяць, так, січень п'ятдесят четвертого року, тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, і, відповідно, в березні було підписано березневі статті. Ось, але, знову ж таки, більшість козаків не підтримала Богдана Хмельницького, багато полковників були проти, особливо Богун, Сірко, ми знаємо, що вони були категорично проти. Е, яка ситуація була? Тому що в той час Україна вже з тисяча шістсот сорок восьмого по п'ятдесят четвертий, так, вже шість років воювала.